Доброго вечора, мої друзі, підписники. Держава сказала, що ти не заробляєш двадцять тисяч гривень, значить іди на фронт. Бо таке життя не вартує, щоб жити. Ну, в першу чергу це в нас безробітні, люди, які не працюють на державу, які отримують мінімальні зарплати з причини своєї низької кваліфікації. І от вас визначили, що ви вже є лишні для держави. Точно так само, як кризис перевиробництва, що є лишні речі, так само є лишні люди. Ще перед війною в нас було в Волинській області сімсот тисяч активного населення економічного, а робочих ставок було двісті шістдесят тисяч. Вирішення проблеми безробіття за допомогою посилання на фронт. Відповідно, потім жінки отримують допомогу тих п'ятнадцять мільйонів чи два мільйони, залежно там, як людини не стане. І все, бідність вирішена. Бачите, як все просто, як все легко відбувається щодо нас. Але давайте ми будемо говорити про революцію. Адже ми з вами тут зібралися не просто полялякати, не просто получати якісь емоції, а ми зібралися з думкою, як ж ми влаштовуємо нове життя, як ми прийдемо до влади. Треба казати чесно, що ми збираємося прийти до влади, ми прийдемо до влади, і що стане опорою для нас. Ми дуже довго розказуємо про вчення Маркса, Леніна, Троцького, Сталіна і тому подібне. Хто є, кожна компанія говорить про свою, як кажуть, точку зору. Але, оскільки сівач не сіє, а воно щось не проростає, те зерно. Тому що проростати воно може е, тільки на полі, де больно, де людина відчуває біль. От коли людина йде лікувати зуба, коли вона відчула біль, так само йти змінювати політичну систему людина почне тільки в той момент, коли вона відчуває біль. Будь-яка еволюція відбувається не там, де багато ресурсів, е, і де там все хорошо і добре. Будь-яка революція відбувається там, де нестача відчувається. І, відповідно, потрібно якісь зміни робити для того, щоб цю нестачу компенсувати. Людина приложує туди розум, природа приложує експеримент, спроби. Кожен пробує по-своєму. Так само, як ми ідеологію, кожен у нас є носій своєї ідеології, і ми кожен по-різному свою ідеологію висвітлює, і, відповідно, сіє цю ідеологію, і хоче попасти іменно на те поле, електоральне поле, яке сприйме цю ідеологію. І хто були перші в Ісуса Христа? Правильно, були ці апостоли.
Без апостолів партія нереальна. Якщо у вас немає послідовників, то маси до вас не прийдуть. В першу чергу повинні бути послідовники, носії ідеології. А потім уже ці послідовники є запорукою того, що буде учення розвиватися, будуть розвиватися методи його поширення, відповідно, відкладуться якісь гроші на те, щоб робити йому рекламу, брошурки і тому подібне. І що ж нас, в нас в основі, сама яка основна біль, ми можемо подивитися раніше, яка була. У нас була там несправедливість, були різні, там називалися стачки, да? В Росії відбувалися і в Україні забастовки робочих, тому що робочих угнітали, мало платили, багато заставляли працювати, заставляли ходити в свої магазини. І, відповідно, працівникам було важко. Але не забувайте, що той пролетаріат — це все-таки були вихідці, ну, з сіл часто. І в них ще були ці общинні навички, яких у наших, у наших, що пролетаріату вже цих общинних навичок немає. Ми вже потіра... Ми їх вже втратили. Оце вміння групуватися. І вони йшли і протестували проти цієї несправедливості. Коли там показують англійський пролетаріат, який шнурка під себе вішав, щоб спати на шнурках. Тобто люди реально страдали, мучилися, і тільки революція як відбулася, відбувся холод, голод. І після цього холоду, голоду, як кажуть, зубки заболіли і видірнули того царя, викинули його нахрен, відмінили сослов'я, і почалося нове життя. Тобто дійшли до ручки. Но в наш час ми не бачимо, що ми доходимо до ручки. Ми можемо піти купити якісь каші, можемо піти купити яйця, які не є сильно вже там дорогі, якщо так говорити. М'ясо куряче можна харчуватися. Тобто навіть люди, які отримують пенсію в три тисячі, вони, ну, не то, що щонеділі, вони можуть і щодня з'їсти кусочок м'яса, невеличкий, правда, да? Того говорити про те, що оце є найболючіше питання, ні, напевно. Житло. Житло дуже дороге, і хто працює в місті, його треба знімати. І це дуже важке питання. Але це питання не настільки масове. Тому що якщо ти не можеш знайти роботи, до війни ти їхав на заробітки, і тобі житло там в якомусь гостелі надавала фірма, і ти там разом з вісьмома хлопцями жив, Но оплата була набагато нижча, якщо так порівнювати з тими цінами, які я дивився при, перед революційними в царській Росії. Там за угол треба було віддавати дванадцять рублів, при найвищій зарплаті там в п'ятдесят рублів. Тобто, ну, по суті, чверть десь треба було віддавати за угол. Угол — це оце ви разом вісьмом живете. Зараз це набагато нижчі суми з вас та фірма вираховує, коли вас вісьмох там поселила в одній е, комнаті. Да? Це вже якщо ви хочете окремо жити, це обходиться дорожче. Тобто житло стало набагато дешевше, ніж воно було при царській Росії. І ви можете якусь хатку в селі купити за п'ять тисяч доларів, без газу, без води, з туалетом на дворі. Але мати пічку, в ту пічку щось там кидати, якусь грубу, і не замерзнути, і не померти. Земля, земля теж не має такої великої цінності, як раніше, особливо в Україні. І десь можна піти в сільську раду, виписати в оренду якийсь кусочок землі і вже не здохнути з голоду. Тобто такі питання капіталізм, можна сказати, вирішив. Що ж, але що ж людині болить найбільше? Ви зверніть увагу, що в нас дуже сильно впала народжуваність. І коли людина живе щасливо, вона, по ідеї, повинна відтворюватися. Тобто я живу щасливо, я беру і відтворююся, і щоб мої діти теж були щасливими. Так було завжди. Тільки людина починала жити добре, її зразу почала розмножуватися. Тому що є харчування, є кут, де жити. При паршивих умовах все одно дітей тримали, мили, на роботу пускали себе на, на землю, щоб працював. Проблем таких не було. А в наш час у нас різке падіння народжуваності. У нас великий процент розлучень. Це місце, де нам насправді болить. Але болить воно також не критично. Тому що ми знаємо, що багато сімей, от він і вона працює, знімають квартиру, мучаться, але живуть разом. Потім розходяться, як, як в кого. Хтось навіть може собі дозволити купити житло. І ці люди, ну, у них немає такого кризису екзистенціального, чи кризису пов'язаного з тим, що вони недоотримують е- любові. Але у нас є певна категорія чоловіків та й жінок, які недоотримують того ж самого кохання. По- Пов'язано це з тим, що там е- різними факторами, але смисл того, що вони не можуть знайти собі пари, не можуть знайти собі людину, якій вони можуть довіряти.
І в нас от хтось каже секс. Ну, банальний секс, капіталізм рішає проблеми банального сексу, перетворюючи його в анальний. Да, так скажемо. Капіталізм предлагає такі рішення ваших сексуальних потреб, сексуального голоду, який є важливим. Його завжди моніторять спецслужби, чи немає в суспільстві сексуального голоду. Бо якщо є сексуальний голод, це бунт точно такий самий, як і бунт при голоді звичайному. Особливо з жіночої сторони. Да? Це в доповідях сорок четвертого року Гестапо писало, що є ризик сексуального бунту. І цей сексуальний бунт був потушений нашими остарбайтерами. Попрацювали хлопці, молодці, на німкенях. Но в нас трошечки ситуація, напевно, інша. По-перше, в нас жінки досить сильно задоволені, тому що вибір чоловіків в них є, в них зараз іноземці чоловіки. Відповідно, є сайти, де можна знайомитися, можна в інстаграмі себе нафотографувати і отримати, як би сказати, якщо немає сексу, ти можеш піти в магазин, в секс-шоп, навіть йти не треба, щоб не соромитися. Просто замовляєш на сайті, стоїть ця почта е, е, з ящиками, де там от телефона відкривається, і туди тобі друга вишлють. Чи подругу. І коли там пишуть отклики, і отклики я почитав, і, і є такі люди, які кажуть, та це з живою не порівняєш. Да, це з живою не порівняєш, це зовсім інші відчуття, треба, кажуть, рівняти своїми руцями, але смисл того, що людина получає ті самі гормони, те саме задоволення, яке вона мала би отримати при статевому акті. Мало того, що є так, що отримують краще, що вони вже порівнюючи з статевим актом, вже того всього не мають. А далі у нас ще повинна бути соціальна взаємодія. От соціальна взаємодія — виставити себе в соціальних мережах і вести переписку. Коли там дівчині починають куча чоловіків закидати її компліментами, от вона соціально себе подразнила. Точно так само, як гумовим другом, тільки тут вже зовсім по-іншому. Віртуальний любовник називається. І все, її потреба в сексі закрилася. А якщо вона схоче, вона собі знайде. Тобто в неї великий вибор серед тих хлопців, які їй пишуть. Той, що їй на фізіономії сподобався, тому вона напише і може піти з ним на каву, але цей процес можна раз-два обминути, ще добре, що шашликами накормив, і все. Але в нас є маса чоловіків, які такого собі дозволити не можуть. Тобто чоловіча стать тут більше страдає. І того, коли я заходжу в групи, де в нас збираються ліві, да, а це чоловіки переважно. Жінки дуже рідко Мелькають в наших кругах. Жінки лівих поглядів — це люди, які вже там, не знаю, екзистенціальний кризис пережили. Ми бачимо, як чудово з тим сексуальним бумом справлялася, справлялися Сполучені Штати Америки. Вони ввели таке поняття, як повісточка. От є геї, там є лесбіянки, є всякі квіри, і давили на цю тему, прирівнювали лівий наш рух до цієї теми, інцелів туди само заганяли. Но у нас же ж інше йде питання. Чоловік теж може собі гумову дівчину, я кажу, замовити. Зараз робот стоїть, стоїть сто шістдесят тисяч гривень. Це той, що рухається, стоне. І таким чином вирішити свої життєві проблеми. Найти якусь свою подружку постарше. Тому що, коли я поставив в Баду вік там, ну, женщин сорок п'ять плюс, то дівчата починають, ці жіночки починають писати точно так само, як пишуть красивим дівчатам. Вони теж всім подряд хлопцям пишуть меншого віку. В надіжді, що знайдеться людина, яка буде з ними жити. І от вона починає тебе за тобою хльостувати, дає тобі велику увагу. Але для чоловіка, для чоловіка в першу чергу цікава жінка, яка може народити дітей. Тобто, якщо тобі просто цікавий секс з престарілою жінкою, то цих проблем немає. Бо коли мені казали, шукай, е, хочеш сексу, я мені було тридцять років, шукай сексу з старшими жінками, то я собі брав там до віку до сорок, сорок п'ять. І там нічого не виходило, там нічого не виходило. Ну, оказується, що треба поставити вище, ніж сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. І там усе виходить, тому що, як кажуть, бери її, бо вона вже як останній раз хоче, да? Кривуй каліку і тому е, подібне. Ну, ви ж чоловіки як кажете? У вас, чоловіків, є е, такий погляд прямолінійний, як би сказати, дрібноміщанський, капіталістичний, що е, жінка повинна бути здатна до відтворення. Відповідно, жінка в тридцять п'ять років, вона здатна до відтворення. Жінка в сорок один рік, вона здатна до відтворення. Навіть жінка в сорок два роки, вона здатна до відтворення. До сорока п'яти там ще плюс-мінус. Плюс-мінус два роки, да? Е, мінусом зразу виступає наявність неї дітей, тому що вона вже свою репродуктивну функцію виконала, і вона вже більш не хоче родити. Коли ви починаєте спілкуватися з жінкою, яка одна, в якої одна дитина, ну добре, ще з цією можна гуляти, тому що вона ще може одну дитину родити. Коли ви починаєте спілкуватися з старшими, коли там двоє, троє, четверо, п'ятеро, ну то вже починаєте задумуватися, чи що воно вам не потрібно. Да?
І ви що кажете, що з такою жінкою можна тільки зустрічатися. Ну, зустрічатися для цього самого діла. А коли от старша жінка, вона починає вам там розказувати, що вона хоче жити з вами, то як ви це сприймаєте? А ви це сприймаєте так, що ну, зачем? Я собі маю де жити, я маю їжу, я маю пілососи, маю ці скороварки і тому подібне. Нащо мені когось терпіти і нащо мені когось витримувати? Тобто в цьому поводі у вас немає голоду. Навіть в Тіктоці можна замітити прогрес. Я коли спілкувався років сім-вісім назад, багато дівчат давило, що ми готуємо, що ми перемо, що ми те, є, сеє, да? Да. А як ви, чоловіки, без нас? Зараз такого я не чую. Зараз у нас в Тіктоці зовсім інші теми обговорюються. Це харчування п'ятдесят на п'ятдесят, життя п'ятдесят на п'ятдесят – це саме частіша тема, яка обговорюється. Через п'ять років її ніхто не буде обговорювати, тому що це норма. Що от іноземці, одні пишуть, що іноземці хочуть все п'ятдесят на п'ятдесят за тебе не платять, інші пишуть, що наші хочуть все п'ятдесят на п'ятдесят. Дівчата, можете сказати, дівчата, що вони успокоїлися, вони не успокоюються. Що, ну, це взагалі там, там, можна сказати, це неважливо вже. Це як оце прибирання, коли ви там, як ви будете домашні обов'язки між собою ділити. Вже зараз це, це нікого не волнує. І це вже ніхто, цього питання вже ніхто не піднімає. Тому що його просто закрили. Просто чоловіки самі прибирають, самі все роблять. І їм це не є якоюсь для них вигодою. Коли там жінки починають, що я хочу, щоб за мене платили, там мені купляли подарки, і пошло-поїхало, і зразу йде там категорія така, а, а ти здатна родити. Тому що всі хочуть вкладати в е, дітей, е, в жінку, яка народить дітей. Це, це ви можете дати в книжку взяти Енгельса е, «Походження сім'ї», приватної власності, держави, да? І ось такий момент, що от для чоловіка треба жінку для того, щоб він мав, щоб вона народила дітей і передати її наслідство тим дітям. Що, те, що він напрацював за все життя, його дрібноміщанське нутро хоче передати це своїм дітям. Ну, а якщо у тебе нема що передавати, то й не треба й дітей, виходить так, да? Скажемо. Ну, і ви не повинні до цього відчувати ніякого голоду, ніякого бажання, тому що коли чоловік не заробляє грошей, він і не хоче одружуватися, да, скажете. Тому що, ну, вибачайте, нема за що утримувати тих дітей, нема що їм передати. Отут ми приходимо до моральної болі, які ці чоловіки повинні відчувати, що вони, оказуються, в, этой, в цьому світі лишні.
Так як вони працюють і живуть не на відновлення робочих сил, а нижче відновлення робочих сил. Навіть як ти заробляєш тих дванадцять тисяч, сімнадцять чи двадцять, ти підеш в магазин, купиш собі там м'ясо, молока, заплатиш за комунальні послуги, якщо у тебе житло є, чи заплатиш за оренду того свого кутка, чи з мамою будеш жити. Но от ти вийдеш в ноль, в лучшем случае. Чи откладеш якусь тисячу гривень, дві, яку ти на слідущий місяць потратиш на якусь більшу покупку, черевики собі купиш. Це життя в нуль. Це пролетарське життя, та не, навіть не пролетарське життя, тому що пролетарське життя – це життя, коли ти можеш заробити на себе і хоча б тих п'ятдесят процентів, як люблять кричати, на дітей. Хай вона п'ятдесят заробить, це по-пролетарськи, і ти п'ятдесят, тобто ви отримали рівну освіту, рівні роботи. Так у нас пролетарії цим страдають, а у нас пролетарії цим не страдають, тому що пролетарій працює на якомусь заводі, де в нього там зарплата середня і вище середньої. Працює якимось офісним працівником, їздить на заробітки, іде воювати. Він ще на якесь відтворення може заробити. А в нас маса людей, які не можуть навіть знайти собі роботи. Або низькокваліфікованих людей, яких держава вже сказала, що ви вже нам не потрібні. Ви можете йти тільки напередок на нуль і там бути. дев'яносто вісім відсотків це люди, які не сплачують податків ніяких в державу. Тому, якщо ви не сплачуєте податки, ми вам не дали ні освіти, ні роботи, і ви нам не потрібні. Ось це, ось це і є наше електоральне поле. І більше ніякого електорального поля немає. Ні пролетарії, ні заробітчани не підуть за новою ідеєю, тому що вони заробляють на своє відтворення. Так як в Індії касти є, та? І в самій нижчій касті тих шудр е, ніхто не протистає. Чого? Тому що він народився, він знає, що він одружиться. І, відповідно, в нього буде сім'я, він забезпечить їй там ложкою рису, будуть діти, буде, будуть статеві акти, жінка змушена його любити, тому що за іншого вона не вийде, в неї немає ніякого вибору. В середньовіччі європейському Максимум, що собі там могла помічтати дівушка, це про те, що вона вийде заміж за якогось хлопця, в якого є земля. Але коли в неї не було приданого, ну, треба було миритися, щоб хоча б за кого-небудь вийти і там цілими днями працювати як рабиня. Як рабиня, тому що її заставляли все робити по дому. Там була старша, чи його мати, чи е, е, старшого брата жінка, і вони там всі заставляли її робити, що вона там пахала. І це було її верх мечтання просто лягти і поспати. В неї не було часу мечтати, що вона стане принцесою. У наш час жінкам, ну, дана велика привілегія. І, відповідно, є ще іноземці, які те, також їх переманюють, що приїжджайте, особливо красивих жінок, приїжджайте, ми вам тут золоті гори дамо. Саме малесеньке, низеньке має мінімальну зарплату, але ця мінімальна зарплата в три тисячі доларів, от їй здається, що це золоті гори. Потім вона його все одно кине. Вона поживе з ним, і якщо він не зможе забезпечувати сім'ю на тому рівні, якому вона хоче, а тут інший підвернеться чоловік, який може більше дати грошей, вона йому помахає ручкою. А він піде знов в це агентство, і це агентство йому знов буде шукати слов'янську дружину, чи тайську дружину, чи азіатську дружину, яка з країни, де сто доларів це гроші. Тому там революції бути не може. Революція може бути тільки в тих країнах, де є маса незадоволених чоловіків, де є війна. Ну, голод, голод, ну це бажана віч для нас, да? Ну, на жаль, ми цього не досягнемо, просто через наш технологічний рівень. Голод, голод, ядерна війна, технологічний рівень нас набагато стоїть вищий, що в будь-яких умовах маса населення в нас все-таки виходить їх накормити. Як не крути. Зерно по п'ять гривень. В зерні три тисячі калорій в кілограмі. п'ять гривень в день може людина їсти і не померти. Робити його там пророщеним і тому подібне, ще якщо бобових додати. Тобто таких відчуттів, ну, ми не будемо мати. Навіть е, якщо глянути Північну Корею, де люди не їдять м'яса, але мають будинки і мають сім'ю, дружин, дітей, вони задоволені і вони бігають за тим Кім Чен Іром, тому що в них все супер. Хоча усі все задоволено на мінімумі.
Тільки там, де болить, там можна зробити революцію. А болить вас, наприклад, зуб, а все тіло буде хворе. Підете до лікаря, підете. Якщо болить палець, а все тіло здорове, підете до лікаря, підете. Тобто не обов'язково, щоб у вас все тіло потрошки страдало. Чи все тіло зовсім страдало. Досить одної точки, яка буде вас настільки не задовільняти, що ви будете боротися за своє життя, за своє існування, тому що продовження роду – це теж продовження вас самих. І ми вже маємо цю точку соприкосновення. Нам держава можна піти і позбирати ці листівки, глянути, хто, хто, хто ж ті чоловіки, які достойні отримати повістку. Не самоубійці націоналісти, які побігли в перші дні воювати. І ми можемо сміло сказати, що це є наш контингент революційний.